Мої вітання. Це програма «Після новин». Сьогодні спілкуємося з головою громадської спілки Об'єднання народного контролю України в Чернівецькій області Степаном Терновецьким. Пане Степане, рада бачити.
Вітаю.
Слава Україні!
Героям слава.
Передусім, я хочу вас запитати, чому сьогодні нам доводиться говорити про екологічну катастрофу на Буковині? Впродовж якого часу, аби ви нам розповіли так само і про хронологію цих подій, так, з позиції, звичайно, що ми говоримо, вашої громадської діяльності, про масштаби якої біди йдеться наразі?
Ну, справа в тому, що сьомого липня цього року відбулася масова загибель риби в Мамаївцях, нижче спиртзаводу.
Це все почалося.
І, зокрема, сусіди, які...
За три кілометри, наскільки мені відомо, так? Там відстань.
Ну, відстань може і ближче, бо спиртзавод в Лужанах, далі нижче по течії, я спілкувався з людьми, які там живуть. От мені знайомий каже, я не зрозумів, ну, от мій собачка притягнув, каже, таку рибу велику, ну, де він її взяв? Аж потім він побачив, що в річці масово гине риба. І те, що ми виявили, те, що я зафіксував на відео, вся риба загинула в річці, і там і соми були, щуки були, там дуже такі були риби, ну, і маленькі соми, і великі. Ну, я вам кажу, що, в принципі, це щось це визвало, це отруєння. Але потім ми, коли викликали вже поліцію, коли вже порушили кримінальне провадження, оперативно-слідча група виїхала, лабораторія приїхала, ну і ніби екологічна інспекція мала би бути в першу чергу.
Так.
Ну, на жаль, вони не реагують на такі виклики, на таку масову загибель риби. Не було рибної інспекції, хоча е, працівники поліції повідомили належним чином, сказали, що всі служби повідомлені. Чому їх не було? Ну, ми вже потім довідалися. Слідчий сказав, що вони їм відповіли, що вони керуються триста третьою постановою Кабінету міністрів.
Так, я так само я реагую одразу однозначно, але це ж не перешкоджає абсолютно їм діяти, правильно?
От. А по цьому факту я потім звернувся в екологічну прокуратуру, бо я читав у засобах масової інформації про те, що прокуратура екологічна притягнула до відповідальності там якогось рибака, який займався промисловим виловом риби, там нарахували йому збитків коло півтора мільйона. Ну і там, відповідно, суд засудив його за цей злочин. Але мені стало цікаво, а чому ж тут, тут тонами риби загинуло в річці Прут? От глядачі будуть бачити на екранах телебачення, що там відбулося насправді. І екологічна інспекція не прийшла, може тому що це стосується спиртзаводу, а це великий бізнес, там є великі гроші. А здоров'я наших людей нічого не важить в таких випадках, да? І вони починають прикриватися цією постановою триста третьою. От я її зараз зачитаю.
Так, так, так.
Те, що стосується Від тринадцятого березня двадцять другого року номер триста три про припинення заходів державного нагляду контролю і державного ринкового нагляду в умовах воєнного стану. Перший пункт. Припинити проведення планових та позапланових заходів державного нагляду і контролю і державного ринкового нагляду на період воєнного стану, введено указом Президента України від двадцять четвертого лютого двадцять другого року номер шістдесят чотири проведення воєнного стану в Україні. Друге. Протягом періоду воєнного стану дозволити здійснювати позапланові заходи державного нагляду контролю в окремих сферах, зокрема щодо запобігання неконтрольованому зростанню цін на товари, які мають істотну соціальну значущість, виключно на підставі рішення центрального органу виконавчої влади, що забезпечить формування державної політики у відповідних сферах за наявності загрози, що має значний негативний вплив на права, законні інтереси, життя та здоров'я людини, захист навколишнього природного середовища та забезпечення безпеки держави. Так, так от це зобов'язує екологічну інспекцію прибути у таких випадках. Вони не прийшли. Вони цей другий пункт не читали. <clears throat> Тому я хочу, щоб керівництво області, зокрема наш голова обласної військової адміністрації Забаранюк, звернув увагу, бо йому потім треба буде червоніти і давати відповідь, чому відбувається у нас така проблема на Буковині.
А ви ще не спілкувалися з цього приводу?
Я ще з ним не спілкувався, да. Ну, я чекаю, може, на кінець то він збере спільну нараду, якщо його цікавить ця проблема, а я думаю, що цікавить. Раз він сьогодні у нас тут є керівник області і представляє президента України в нашій області, то безпосередньо це має бути не просто так на словах, а на ділі виконуються всі вказівки президента і уряду держави. Останній злочин, який відбувся двадцять восьмого серпня, повідомили мені жителі села Мамаївців, але вже з вулиці Дорошенка, це вже з іншої сторони села, це вже крайня вулиця, як їхати в напрямку Кіцманя. Оце крайня вулиця, там протікає річка Совиця. І вони повідомили, що там такий жахливий воздух, ну, сморід, дихати нема чим, ну, викликає нарвоту, вони не можуть ні вікно відкрити, провітрити хату, нічого. Ця річка Совиця повністю залита якоюсь невідомою такою речовиною сірого кольору, таку, ну, одним словом, то просто жах. Я виїхав туди на місце, я то зафіксував, я особисто там подихав тим повітрям, я вам скажу, що я півдня не міг від того відійти, як ті люди там живуть.
Тобто не тільки йдеться про забруднення а, певною речовиною чи речовинами води, але й повітря, зокрема. Тобто треба перевірити і ґрунт, і повітря.
Звичайно. І саме головне, а чому я говорю про те, що це є екологічна катастрофа Буковини? Тому що ці річки всі течуть вниз в напрямку Чернівців.
І це впадає в річку Прут. А як ми знаємо, річка Прут впадає в Дунай. Ця проблема, якщо її тут зараз не зупинити, вона пошириться далі, на напрямку Румунії. Це буде ще більша катастрофа, якщо тут зараз не відреагують відповідні служби, котрі наділені повноваженнями від держави, але чомусь не хочуть виконувати свої зобов'язання.
Від сьомого липня до нині в який спосіб відреагувала, чи якось взагалі відреагувала екологічна інспекція, фахівці Держпродспоживслужби?
Ніяким чином екологічна інспекція не відреагувала. Я по цьому факту спілкувався з заступником екологічного прокурора в області. Разом з тим він мені сказав, що вони будуть звертатися до Генпрокуратури, будуть повідомляти про те, що екологічна інспекція не виконує свої обов'язки. Ну, а з другої сторони, це можна трактувати як те, що згідно Кримінального кодексу це є неналежне виконання своїх прямих обов'язків, це є зловживання службовим становищем, бо ми вбачаємо так, що якщо підприємство має великі мільйони, значить вони в тому напрямку не будуть ходити, дивитися, контролювати їх. Значить вони вже якимось чином зацікавилися. Ми розуміємо, і глядачі теж розуміють, про що я говорю. Да? А я вам скажу, що з дві тисячі чотирнадцятого року, після Майдану, я один із засновників антикорупційної комісії Чернівецької області, і в дві тисячі чотирнадцятому році, зокрема, будучи головою, радником голови обласної державної адміністрації по питаннях боротьби з корупцією, по моїх заявах порушено теж велика кількість кримінальних проваджень. Саме якраз в напрямку цього злочину незаконна вирубка лісів на Буковині. То я вам скажу, що жодне кримінальне провадження до суду не скеровано. І кожен слідчий мені жалівся на те, що він має керуватися висновками нашої інспекції екологічної. А вони говорять, що все в межах норми. Там йшла суцільна санітарна рубка, як ви знаєте, яка зараз залишила лисі горби, і ми з вами потрапаємо час від часу через те, що зливні дощі, і річки піднімаються, і люди страждають. Тобто та сама екологічна інспекція на даний момент на Буковині працювати не хоче. Але як повідомив мені е, заступник прокурора екологічного про те, що вони звернули увагу, що Львівська, Закарпатська, Франківська працюють екологічні інспекції і виявляють цих порушників, і, кажу, там вже коли чотириста тисяч в бюджет надійшло коштів від цих штрафних санкцій, а в нас чомусь дана структура відмовляється виконувати свої обов'язки. Треба щось з цим робити, бо це наше здоров'я, це наше життя.
Згідно із витягом з єдиного реєстру досудових розслідувань і зазначено номер кримінального провадження, йдеться про те, що от від вас двадцять сьомого вересня надійшла письмова заява, а Про те, що так в адміністративних межах Мамаївців Чернівецького району Чернівецької області стався витік невідомої речовини, який забруднює земельні ділянки та створює неприємний запах. Що показало лабораторні дослідження?
Значить, добре, що ви нагадали за це. сьомого липня, я забіжу трошки туди назад, так само лабораторія приїжджала обласна і районна з Кіцманя, відібрали воду тут, в цій річці Ростока. Вона була такого жовтуватого кольору, неприємно.
Ростока то, то, то місцеві так називають совицю, так?
Це в Мамаївцях. Так, це місцева назва, вона так спокон віків називається. Ну, у нас просто от на карті, якщо подивитися, у нас багато цих совиць. Не знаю, чому вони так. Треба брати, від, відновити те, назву колишню. У нас колись була Новосілка, але відновили стародавну назву Мамаївці. Так само і оця річка Ростока, яка тече з тої сторони села, від Прута. То от вони взяли ту воду в Мамаївцях, там, де багато дохлої риби. Потім ми поїхали, я разом з ними, вище спиртзаводу, Лужани, там відібрали воду. На відео так само то я зафіксував. Там вода біла, чиста, прозрачна, ніякого запаху немає, і рибка нормально гуляє там, ніяких проблем там не було. Нижче спиртзаводу починається проблема. І ніхто не годен зрозуміти, встановити, хто це скоїв, цей злочин.
Хто отруїв?
Дуже важко, правда? Якщо вище спиртзаводу, все, проблем нема, а нижче вже є проблема. І це було спокон віків. Я колись в Мамаївцях ріс, я ж там родився. Я пам'ятаю ще за тих радянських часів, коли час від часу теж спиртзавод скидав там невелику кількість, і то риба, ну, кажуть, пригала на береги, і жаби випригували, то там така була кислотність. Ну, тоді було як було, зараз це треба зупиняти, тому що у нас і так достатньо біди сьогодні, у нас війна в державі. От ми, зокрема, я як волонтер допомагаю нашим хлопцям доставляти все необхідне на передок. І тут, на даний момент, на місцевому рівні у нас тут теж мають люди гинути через екологічну катастрофу. Це неприпустимо. Треба з цим щось робити.
Скільки всього загинуло риби?
Ну, я вам скажу, що мені було смішно читати то заключення, що вони там написали. двадцять сім кілограм риби вони зібрали, утилізували. Та там, якщо взяти двадцять сім кілограм риби, от, ну, глядачі будуть бачити фрагмент. Буквально метрів п'ять-десять, то там буде, може, двадцять п'ять-тридцять кілограм риби. Це отам біля мостика, там, де я знімав. А то, що далі вверх по течії, а це у напрямку спиртзаводу, це три кілометри, можете собі уявити, скільки на цьому промежутку риби. І я там знімав відео, видно, на дні вода, на дні видно, як вода прозора, риба дохла, лежить на дні.
Вона ще не, вона вже потім спливала. Воно довго, воно протягом тижня текла.
Так скільки часу ця мертва риба простояла у воді?
А її ніхто звідти не брав. Вона там стояла тиждень, потім, дивлюся, рівень води підняли. Напевно, домовилися з тими вищі, там є власники ставків, і вони скинули воду, піднявся трохи рівень води, і та дохла риба довго йшла. Вона довго стояла, я ходив, знімав, вона стояла то там, то там, в траві, в осоках, стояла, гнила, розпадалася. Ви, ви розумієте, що, не дай Боже, десь там на весіллі не свіжа риба. Масово отравлюються люди, і там виявляють цю сальмонелу, таку рибячу заразу. А це тут виявляють скільки риби дохлої, і це все йшло по течії, впадало в пруд, текло сюди в Чернівці. Ну, ми знаємо, що з прута теж воду качають нашим громадянам.
Звичайно.
І те, що стосується цієї лабораторії, яка відібрала воду, вони взяли воду, провели аналіз, потім я до слідчого приходжу, слідчий каже, от така ситуація, вони сказали, що вода придатна. Просто в воді не хватало кисню і трошки завищений був вміст аміаку.
Ова, аміаку.
А звідкиля?
А звідки взявся аміак у воді?
А я так собі, знаєте, думаю, де, що стосується аміачної бочки, яку, можливо, там хтось десь помив. Це могло, можна було сказати, що це весною до посіву обробляють поле аміаком. Ну, зараз, в кінці літа, хто обробляє аміаком? Ніхто не обробляє аміаком. Хто міг помити? Це є просто брехня. Але, як я вже перше казав, до спиртзаводу вода біла, чиста, після спиртзаводу вона жовта і, і смердюча.
А очисні споруди перевіряли на цьому спиртзаводі, на цьому підприємстві?
Справа в тому, що у них як таких очисних споруд нема. Колись, як ще за тих часів радянських, вони перекачували на ту сторону через пруд, качали туди через трубу, там були отстойники. Ці отстойники, вони там закачували, ну і звідтиля, ніби там вже вони їх очищали і ту воду зливали. Там вже то все вже зогнило, там вже непридатне. Качають через колектор в напрямку Садгори на очисні. Та труба гнила, її вже тридцять, та де, їй вже більше, ніж тридцять років, та труба не витримує. І вони качають, та труба лопає. Ну, можливо, було ще би, якби було, але до тої труби підключився дьолер Буковини, і У П Г «Інвест» підключилися, ну і підприємства працюють. Запрацював спиртзавод, а він у нас в двадцятому році його фонд держмайна продав. Та це я трошки відхилюся від теми, але скажу, що це стосується нас всіх, громадян України, тому що згідно Конституції майно української держави належить кому? Українським громадянам. Нас ніхто не запитує, там в верхах собі олігархи рішають, хто має керувати цим підприємством. І цей спиртзавод проданий за двадцять один мільйон.
Фонд держмайна продає наше майно. А я вам ще нагадаю, що в сімнадцятому році, е, після того, коли <laughs> Синичак, начальник податкової в той час, поставив податкову міліцію, взяли під контроль даний спиртзавод, то він мені сам особисто сказав, що з двадцяти чотирьох мільйонів прибутку сума прибутку зросла до сімдесяти восьми мільйонів. Оце остання цифра сімдесят вісім мільйонів, це дало прибутку дане підприємство. Та як фонд держмайна міг його продати за двадцять один мільйон? Це, це в чотири-п'ять разів дешевше, ніж воно прибутку давало тоді. Я не кажу вже про обладнання та все, що там є, воно теж коштує великі гроші. Ну так газдували у нас ті газди попередні. Ну і це підприємство запрацювало. І вони почали качати, та труба лопає. І тут одна проблема, друга. Це ж не перший раз, вони вже виявлялися ця. Ну їм, їм тринь трава, вони хочуть заробляти мільйони, а наше здоров'я їм байдуже. Якби їх екологічна інспекція прийшла один раз, другий раз поставила на місце, вони би це собі не дозволяли. Якби у нас була така екологічна інспекція, яка мала би бути згідно букви закону. Ну, на жаль,
Чому так важко встановити причини отруєння риби?
тому що там крутяться великі гроші.
До речі, я не дарма вас запитала, тому що на вашій сторінці в соцмережі я знайшла такий вислів. Ви написали, що, цитую, «той, хто сьогодні має гроші, не винен». Чи дізнаємось ми правду, хто отруїв рибу і що, власне, розслідувала поліція, прокуратура? Чи притягнуть до відповідальності винних?
Я вам скажу, що я мало вірю в це. А чому? Тому що ну, за останніх, не то що десять, а останніх двадцять років. От я з двохтисячного року почав займатися правозахисною діяльністю. І як член правозахисту Буковини я знаю багато про злочини, які мали місце. І де серйозні гроші, де великі мільйони, там практично нікого не покарали. І, і от я вам кажу, що скільки кримінальних проваджень по моїх заявах порушено, от нас всіх хвилює на сьогоднішній день безпека держави. Це ми повинні говорити завжди і всюди. І те, що президент нашої держави Зеленський сказав, що весь бізнес агресора буде націоналізований. Чому я про це згадав? Тому що кінцевим бенефіціаром Чернівців Обленерго являється Олександр Бабаков, віце-спікер Російської думи з питань оборони.
Так.
І слава Богу, я вже не один раз звертався в Київ, в Д Б Р, їх ставив до відома. То аж двадцять п'ятого червня цього року Д Б Р, Головне управління, Да, дійсно цей факт підтвердило. І зараз розпочали далі розслідування по цьому факту. Чернівці обленерго, Житомир обленерго і так далі. Там цілий ряд обленерго Бабаков в сімнадцятому році, я підкреслюю, третій рік війни з москалями, в сімнадцятому році він заволодів одинадцять обленерго. Я по цьому факту їздив в Київ, розповідав про це все. Я звертався у всі структури держави, ГУНП України, Генеральну прокуратуру, НАБУ, Ес Бе У. Мені Ес Бе У відписує, оскільки мова йде про двісті п'ятдесят восьму частину п'яту Кримінального кодексу України. Ця стаття говорить про злочин, це фінансування тероризму. І я, як патріот своєї держави, я зобов'язаний був поставити до відома тих, хто цим безпосередньо повинен займатися і це пресікати, контролювати. Коли ми з вами купляємо електроенергію нашу в російського терориста Бабакова, його фінансуємо, йому платимо, наші гроші через, через офшори йдуть прямо в руки Путіну. І за наші гроші, виходить, що вбивають наших хлопців, наших воїнів. І це до сьогоднішнього дня це продовжується. Тому що, як, до речі, облгаз, так і обленерго, через якийсь там кліринговий дім, гроші наші не через державний банк, не через казначейство, та як це передбачено законодавством. Це я вже чуть-чуть, ну, відхилився від цієї теми, але це болюче, бо це сьогодні нас всіх стосується. Ми платимо за комуналку, це має йти через казначейство, йде розподіл коштів і має йти на рахунок держави, бюджет держави, а не на рахунки офшорні олігархів. Сотні мільярдів при тому. І така ситуація, що нам треба всім сьогодні стати патріотами, бо хлопці гинуть кожного дня. Ми похоронили позавчора молодого нашого буковинця. І, і, і сьогодні, і вчора, і кожен день ми хоронимо цвіт нації. То ми будемо тут сидіти, склавши руки і дивитися, як деякі негідники нас тут будуть травити, а ми будемо чекати, що прийде нам хто. Зеленський нам поможе, Схід, Захід, як ми самі собі не хочемо допомогти.
Ніхто окрім нас.
Так?
Тому, пане Степане, а чому люди місцеві, я маю на увазі не тільки мамаївців, лужан, я пам'ятаю тенденцію, в принципі, з моменту повномасштабного російського вторгнення, коли в цій студії ми робили прямі телевізійні марафони, нам телефонували люди із повідомленням тих чи інших фактів, зловживань, злочинів, але перекладаючи відповідальність на інших людей, розумієте? Тобто не самим зателефонувати у відповідні органи, тобто а перекладають чи на журналістів, чи на інших людей, тільки не сам заявник. Тому чому Так склалося, що люди не відстоюють законні інтереси, свої ж законні інтереси.
Ми мусимо реагувати. Я сподіваюся, що наші люди зрозуміють. Вони втратили віру в те, що можна на даний момент чогось добитися. А чому? Тому що в нас рівень корупції в державі зашкалює останні роки. А хто цьому винен? А той, хто повинен був зразу присікати. У нас так було попередньо, що чиновники, які з державної казни наші гроші, гроші крали, ще через різні програми бюджетні, які вони заздалегідь закладали туди великі гроші і відмивали, крали. Ну, правоохоронні органи, як правило, в цьому напрямку ні одного чиновника не посадили. Ну і нагадую собі, це був п'ятнадцятий рік, коли після Ванзуряка, голови обласної адміністрації, став був Фіщук. І ми, громадські активісти, зібралися були в адміністрації, там були і журналісти теж, ну і таке питання піднімали ми теж про корупцію. То Фіщук, голова обласної адміністрації на той час, визнав той факт. Та, дійсно, у нас є корупція, у нас велика корупція. Ну хто це мав би з цим боротися, з цим явищем? А це явище довело до війни, ви розумієте? Якби кожен виконував належним чином свої всі обов'язки, то, що передбачено законодавством, у нас був порядок в державі. А це в нас, вибачте, сьогодні московський піп Кирило благословляє тих воїнів йти вбивати нас, православних, і тут його прихильники далі його підтримують. Ну, вибачте, ну як це так? Хіба нема здорового глузду зрозуміти, де чорне, де біле, де люди дійсно шанують Бога і, і свого ближнього, а де приходять ці орки і вбивають дітей, пенсіонерів, вбивають всіх підряд. І їм це байдуже. Ой, пора би люди вже трошки відкрили очі, бо Святе Писання пише, всяка влада дана Богом. Який народ, таку й буде мати владу. Хочемо, щоб у нас була хороша влада. Ми маємо всі стати патріотами, ми маємо дбати про свою державу і присікати зразу отих негідників, які просто тут створюють такі умови, як оце ми зараз маємо. Ми можемо вмирати, а їм це байдуже. Вони мільйони заробляють. Вони тут навіть не живуть, власники спиртзаводу Лужанського. Це власники з Вінниці, з того краю. От, де у нас, хто нас керував до влади Зеленського? Вінниця керувала. І прем'єр, і президент були всі вінницькі. Куди гроші йшли великі, хто мав великі прибутки? Тепер вінницькі скупляють отакі державні підприємства. Вкладати в очисні спорудження вони не хочуть. Я вам скажу, що у дві тисячі дванадцятому році в Ютубі є теж відео, Екологічна катастрофа в Мамаївцях. Я теж тоді піднімав, бив на сполох, тому що Бокофрукт тодішній, зараз це вже Дьолар, вони теж вирішили очисні не запускати, а скидати все в річку Совицю, ту, що йде з тої сторони. Вона тут з краю, як заїхаєте в Мамаївці, там мостик, де ресторан Іво, оце якраз ця річка прямо тече в пруд. Все живе там поздихало, а там була рибка, там були раки, там, там були щуки, там, ну, в принципі, проблем як таких не було. Коли запрацював оцей був бокофрукт, тоді вода стала чорна, така сіроватого відтінку. То в YouTube є, можемо, я вам скину потім посилання долучити. Це не вперше і екологічна інспекція тоді дала була там, ну, смішний штраф. А те, що я чую зараз, що екологічна прокуратура наклала штраф на ту людину, яка займалася промисловим випиловом риби, півтора мільйона йому нарахували збитки, я не знаю, скільки він тої риби наловив, то це підприємство оштрафовано було там щось на вісімсот п'ятдесят гривень. А те, що все загинуло в тій річці, і ця вода знову ж таки пішла в річку Прут. І те, що у нас черги кругом до лікаря черги, в аптеках кругом черги, люди хворіють і не знають від чого. От причина, де вона починається.
Під носом, практично під носом.
Так?
Пане Степане, я ставлю вам останнє запитання, тому що наш ефірний час добігає кінця. Як раніше влада реагувала на подібні злочини великих підприємств? Так само?
Практично так само. Бо це вже не вперше на цей спиртзавод так само отравлював, як я кажу. І там так символічно якісь там пару рублів заплатили, там нібито штрафу, і все. І далі все продовжується так, як і було раніше. Бо, як я кажу за це, цей бокофрукт, там є очисні спорудження, там є ємкості великі, але колишній, ну вже покійний Гомінчук, генеральний директор, він мені сам особисто вже розказав, що для того, щоб воно працювало, треба мікроорганізми туди запустити за місяць до запуску підприємства. Тоді вони будуть перетравлювати природним способом, і тоді не буде вже тої проблеми, ми вже туди можемо воду ту скидати в річку, вона вже не буде забруднювати річку. Але то ніхто не робив, ніхто не закупляв. Але сьогодні яка основна проблема? Закупляють дешеві оті препарати хімічні, які миють оті ємкості після того, коли воно там кисло, там бродило. І вони беруть найдешевші, не такі екологічно небезпечні, а беруть з Китаю чи де, не знаю. Вони не відповідають стандартам. У нас часто люди жаліються, що сою обробляють поблизу села, і, і люди хворіють, і то все, там є проблем купа.
Так, так. Чи сади обробляють так само?
Так, так, і це теж, це все є екологічна інспекція, мала би реагувати. Ну, якщо це кожного року це відбувається, то щось тут з нашою екологічною інспекцією не так. Вони продалися насквозь, там корупція зверху донизу.
Це ми будемо звертатися до керівництва держави, інакше тут ми будемо з вами потихеньку вмирати.
Я сподіваюся, що цей ефір стане в пригоді. Він, як я вже зазначала і раніше, так буде таким настільним для інших. І я сподіваюся, що ця проблема не буде замовчуватися і до неї не буде байдужості з боку відповідних органів, які мають за це відповідати, так само, як і від місцевих жителів, які не мали би однозначно мовчати, а ствердно відстояти свою позицію. Тому що хто, якщо не ми, хто окрім нас?
Сто відсотків. Я би хотів додати, звернути увагу прокурора області, тому що слідчий, який порушує кримінальне провадження, не сам. От стоїть підпис процесуальних прокурорів, які контролюють досудове розслідування. І вони повинні стежити за цим і давати вказівки безпосередньо слідчому, то вони мають всі повноваження так само відреагувати. І я звертаюся до пана прокурора області, щоб він звернув увагу, що ця постанова триста третя, яка, до якої вже внесені зміни наступною черговою постановою двадцять сьомого серпня номер дев'ятсот п'ятдесят п'ять, що прокурор області сам особисто поцікавився, чому екологічна інспекція не виконала вимогу постанови, тобто чому не виконує свої повноваження, які вони зобов'язані, їм за це зарплату платять і немалу. немалу.
Пане Степане, дякую вам за сьогоднішню розмову. Ми ставимо тільки три крапки в нашому ефірному спілкуванні, тому, сподіваюся, вже з доброю звісткою продовжимо в нашому наступному етері. За сьогодні дякую глядачам за те, що були з нами увесь цей час.
Дякую.
Побачимось, не перемикайте, бережіть себе та Україну, бо вона в нас одна єдина. На все добре.
До побачення.